Долучаємо до нашої розмови Євгена Карася, націоналіста, заступника командира чотирнадцятого окремого полку З С У. Динамічно рухаємося нашим ефіром. Пане Євген, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, доброго вечора.
Поговоримо, зрозуміло, про ситуацію на фронті, але давайте все ж і ваша позиція цікава стосовно от останньої новини, яка зараз, ну, є, як ми серед медійників називаємо топовою, про призначення Залужного послом у Великій Британії. Що ви про це думаєте? Наскільки це рішення на часі? Може воно бути ефективним або навпаки зашкодити?
Ну, це треба питати Валерія Федоровича Залужного. Президент свій коментар висловив. Я думаю, Залужний – це генерал армії Збройних сил з величезним кризовим досвідом за цих два роки, тому на будь-якій посаді, де він бачить себе доречним, він буде, ну, ефективним і точно її посилить. Тому тут лише цікаво буде спостерігати, як далі будуть розвиватися події, які будуть зроблені кроки і так далі. Ну, ми про це багато чого не дізнаємося, але це якби, ну, ми розуміємо, це машина. Тобто це величезний досвід і воєнний, і управлінський, і міжнародний у Валерія Федоровича Залужного. Тому, ну, на цій посаді, я так думаю, що хочеться очікувати, щоб тепер Англія перегнала в поставках і агресивності і США, і Макрона з його заявами про розміщення військ в Україні. Тобто я думаю, що Залужний зараз, <laughs> якщо, якщо тут з'явиться Royal Marine Commando, значить Валерій Федорович до цього доклався дуже сильно. Ну, побачимо. Тобто це ж е, оборонна політика і дуже багато її сегментів, про які наш глядач навіть не уявляє, що де можна робити і які лінії використовувати і виконувати. Тому е, ну, я, наприклад, щасливий хіба що в тому, це було очевидно, що Залужний не буде сидіти, склавши руки, але що він не, не попросив собі якусь там відпочинку, хоча міг би там і так далі, десь там якимось зайнятися там такими більш, ну не те щоб громадськими справами, а може такі більше там, як його в політику там тягнули і так далі. Тобто він знайшов собі цікавий міжнародний сегмент, на який він е, прийняв згоду, а можливо сам висловив пропозицію зайняти. Тому всі бажаю лише, щоб ця посада принесла якнайбільше користі силам оборони України.
Ми теж сподіваємося на це, будемо за цим стежити. Ну і зрештою, можливо, Валерій Залужний буде мати трохи більше часу, наприклад, щоб виходити на якісь інтерв'ю, спілкуватися з медіа, щось нам розповідати, на якісь запитання відповідати. Для суспільства, ми думаємо, це буде корисно, тому що ну, люди потребували цього діалогу з ним, часто виникали якісь і запитання, і бажання просто чути Валерія Залужного.
А знаєте, я от ще про який аспект подумав, тут просто, пане Євген, відреагуйте, що ви про це думаєте. Знаєте, ми ж постійно чуємо, що багато українських військовослужбовців, в тому числі навчаються і у Британії, отримують новий досвід. Ми дуже часто чуємо про британську розвідку, яка допомагає. Ну, можливо, це допоможе комунікувати генералу Залужному, в тому числі і в цьому напрямку, не лише дипломатичному.
Ні, так в тому числі це ж не передбачається, ну, по суті, це дипломатія війни. Само собою, що це всюди всю входить. Сюди входить і питання розвідки, і питання оборони, навіть якщо вони штатно не закріплені за цією посадою, Залужний буде займатися всім об'ємом україно-британських питань взаємодії і інтенсифікації воєнної підтримки України. Це однозначно, це само собою розуміється, і в тому числі і бойова підготовка, в тому числі, я думаю, і лобіювання озброєння, в тому числі і лобіювання якихось політичних рішень, в тому числі і, я думаю, якісь в цілому представництво інтересів України в дипломатичному полі всього Європейського Союзу. Не тільки Англія маю на увазі, і не тільки навіть я маю на увазі тут навіть Англію як таку, а, наприклад, оце от АУКС, да, там і Австралію, Нову Зеландію, все, що входить, в тому числі в ареал впливу Британії. Я думаю, це от, ну, це просто, ну, питання війни, дипломатія війни, політичний вплив міжнародний. Тобто тут всюди, я думаю, Валерій Федорович зробить все від нього залежне, щоб е, принести користь. Тим більше ми розуміємо, що багато в чому наші союзники зараз, е- скажімо, визначають якісь поставки і ті озброї, яку ми отримуємо, і ту номенклатуру, яку ми отримуємо. І тут Залужний зі свого досвіду буде е, докладатися, аби ми отримали саме те, що нам треба в тих обсягах, які нам треба, або зробити все, аби донести це на Заході. Тобто, ну, тут це серйозна фігура, якби, і ми розуміємо, що це, ну, не неспроста саме Англію він обрав, і неспроста, е, ну, він розуміє, що це не зовсім його тематика. Мається на увазі, що це армійський генерал, він пішов на дипломатичну комісію. Це, ну, це дуже серйозний, якби, дипломатичний хід з міжнародний з боку України, тому лише хочеться, як там середньому гвинтику армійської системи, просто спостерігати плоди цієї роботи. Я думаю, що Залужний принесе багато користі.
Будемо далі говорити про наш фронт, про те, що в нас зараз є станом на тепер, що нам треба робити, щоб цю війну доводити до перемоги, так як ми всі цього хочемо. Відштовхнемося від матеріалу Wall Street Journal, можемо на них посилатися, вони про це пишуть на весь, на весь світ. І ось про що йдеться в одному з тих матеріалів останніх, які вони писали, що Україна поступово готується до нового етапу у війні проти Росії. Серед головних проблем, з якими зараз стикаються українські військові, недостатньо укріплені фортифікаційні споруди та нестача особового складу через проблеми з мобілізацією. Якраз кажуть про те, що у листопаді дві тисячі двадцять третього року Україна розпочала будівництво цих фортифікаційних споруд вздовж лінії фронту, особливо біля Авдіївки. Тоді президент Володимир Зеленський закликав прискорити цей процес, залучити приватні компанії, донорів. На будівництво цих споруд виділили тридцять один мільярд гривень.
Однак західні чиновники та українські військові вважають, що ця компанія, кампанія не принесла значних результатів. Так пишуть в матеріалі. Можемо ще цитату подивитися. Відсутність ешелонованої оборони вздовж лінії фронту має викликати певне занепокоєння в Україні. Ситуація стане досить критичною для українських сил, цитує газета віденського аналітика з питань оборони Франц Штефан Гаді, який нещодавно відвідав прифронтові райони на сході Донеччини. Пане Карась, що треба розуміти зараз українцям? В чому є наша потреба, в чому є а, наша залученість, як має виглядати, що нам робити?
Українцям треба підтримувати Збройні сили. Я знаю, набридло. Я сподіваюся, до речі, в ефірі цього відео можна буде виставити банку збору на чотирнадцятий полк, тому що якщо казати за нас, да, то от наш третій батальйон чотирнадцятого полка «Нахтігаль», він нещодавно суто силами Ф П В пілотів, сидячи дуже близько до ворога, там дистанція буквально ну, кілометр десь два, вони відбили дві ворожих атаки з бронетехнікою, і цим допомогли українським десантникам. Так само другий батальйон наш багато де трудиться, і деякі відео могли б люди бачити в новинах, навіть не здогадатися, що це наші козаки. Ну, а перший батальйон, він, у нього специфічна робота. Тому е, у нас багато зараз боргів, тому що війна не спинялася, і незалежно від того, як люди не втомилися, а ми маємо перемагати, ми маємо забезпечувати наші підрозділи, аби вони працювали. Техніка ламається, тому я попрошу, інвестуйте в нас, любіть нас, поки ми живі, і тоді не буде тут більше жодного живого окупанта.
Угу.
Ми стараємося. Буду вдячний, якщо от долучите нашу баночку збір. Стосовно західної преси, чесно кажучи, я не знаю, як глядачам і шановним українцям, мені Wall Street Journal, Washington Post, там, не знаю, New Yorker, там, Times, щось там, Le Monde. Ой, е, мені так їхні оці коментарі, вони там розслідували нашу лінію оборони, вони там з'ясували, взяли коментар, що у нас там не вистачає людей. Якщо ви так хочете бути обізнані в нашій війні, шановні от західні журналісти, там, і от вони так все, от там дають якісь вказівки, там, вердикти. Ну так мобілізуйтесь уже сюди, будете знати скільки про війська Сил оборони. Не сегментарно, по-нормальному. Що тут вже воює, ну не можна казати, скільки громадянин одної країни Євросоюзу, а ні, можна казати, там більше ста, малесенька країна Євросоюзу. Тут воює от сто людей, увольнялися з своєї армії, йшли сюди воювати. Гинули, поранені. Що тут воює дуже багато людей з Південної Америки, що тут воює ще дуже багато кого з різних країн. А от вони так все копаються, ну так ти вже тоді мобілізуйся, підпиши вже контракт, вже довгу час, що так турбує оборона. То що я бачу дуже багато в західній пресі там коментарів: о Боже, о Боже, ми не будемо воювати з Путіним, там коментар там президента, ми не будемо воювати з Путіним, ми не можемо воювати з Росією, жодного разу не можемо воювати з Росією, ми не можемо торкнутися. Медведєв їм просто Ну, скажімо так, своїм носком по лобі їм просто водить, каже там, ми дійдемо до Парижа, ми будемо в Ригі, ми там розбомбимо, дійдемо до Берліна. Вони їх просто опльовують, обсміють, а вони куколди, ой, ми не будемо воювати з НАТО, не можемо воювати з НАТО. Тому, чесно кажучи, я не знаю, як у вас, шановні, але мене е, от просто викликає рвотний рефлекс вся західна преса зараз, що вони там нарили, накопали, лінія оборони, що вони про неї знають? Вони взяли кілька стомлених офіцерів, бійців, що вони знають в загальному. Якщо вони провели розвідувальну інформацію, так вони розвідкою тут займаються. Тоді у них питання до ес бе у, що вони тут лазять, що вони тут собирають, що вони можуть знати про лінію оборони? Де вони були? Вони всю лінію бачили. Що вони з неї бачили? То, що ми провтикали, це ми знаємо, вже полетіли голови, і скільки більше. Но коли західна преса дає загальні коментарі про загальну ситуацію, не будучи чиновником, не пролазивши всю лінію оборони, тому що якщо вони пролазили, питання до контррозвідки. Це такі, вони сильно багато на себе натягують, тих от диванної експертизи. Тому що я знаю, ну, про лінію оборони, я знаю, скільки приколів, тому що ми купляємо зараз кругляк, бревна, нам і продають втридорога, ми робимо бліндажі зараз. От наші безпосередньо бойці, от другий батальйон, перша рота, перша група. Ми самі купляємо кругляк. На секундочку, якщо не помиляюсь, там, я не пам'ятаю, скільки там об'єм, там, що до тисячу гривень, там, ну охренеть. Да, робимо бліндажі, да, нема. Ну так при цьому хлопці наші не, не кричать, ой, ніде немає бліндажей. Ми знаємо, що у нас там проблема на нашій лінії. Но в інших місцях, я знаю, воно риється, будується. А скільки в загальному, от чи у нас є зрадонька чи переможенька, це може знати лише або перевірка, або це можуть знати, якщо депутати з інспекції перевірять, або от зараз я там зв'язався з військовим, яким це займається, це я перевірю. Західна преса в цьому не знає нічого. Або якщо вони знають все, тоді дуже дивно, що ці люди так багато поінформовані, але не поінформовані про те, скільки нам не вистачає снарядів, або яку нам техніку передає Захід. Ми вже набридло оці, от дивіться, вау, нам передали списані сто п'ятдесят років тому там Б Т Р ще сталінських часів, вау, нам передали саушку, яка з вже з травою стала. О, тут західна преса чогось своїм політикам не ставить питання. А чому ви Україні не відправите Бредлі, нові САУ, корейські САУ? От ви купили на Європу нові корейські ці пушки, так К два, відправте їх в Україну, будь ласка. Чому ви це не ставите питання вашим політикам? Розбираються вони з нашої лінії оборони. Тому мене західна преса, чесно кажучи, вже кумарить, вони трошки не тим зайняті, на мою думку. Хай розберуться от з польськими фермерами, які вже як хусіти оголосили тут другий фронт в Європі, блокують нас на кордоні, ми то терпимо, тому що, ну, Польща наш друг. Що західна преса, чого ці всі Лемонд, чого всі Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс, чого не їдуть копати про цих фермерів, де їх там дають їм російські бабки? Сильно вони от це розбираються в нашій лінії оборони, якщо прям західна преса. Я, не чесно кажучи, їх от зараз уже дуже іронічно сприймаю.